В першу чергу, дійсно, хотіла би подякувати за можливість бути тут присутній і поінформувати про ті, ті новели в сфері антикорупційної політики держави, які е, <clears throat> наразі у нас відбуваються. Ну, в першу чергу я б хотіла сказати, що антикорупційна політика держави, вона сама по собі не може формуватися. Тобто для того, щоб її сформувати, має бути здійснений цілий комплекс заходів, і, зокрема, одним з таких заходів є прийняття національної антикорупційної стратегії держави. Тобто прийняття таких антикорупційних стратегій – це міжнародний стандарт. Для кожної антикорупційної стратегії є певні, також певні стандарти, яким має відповідати така антикорупційна стратегія. І, зокрема, одним із таких, із одним з вимог міжнародних стандартів є участь громадськості у формуванні та реалізації таких політичних, програмних політичних документів. Зокрема, Національна антикорупційна стратегія України на дві тисячі одинадцятий — п'ятнадцятий роки була прийнята указом президента в жовтні дві тисячі одинадцятого року. Це указ номер тисяча один. Якщо ви цікаво, ви можете завжди його знайти. І саме ця стратегія, вона визначає такі загальні напрями діяльності держави, що необхідно зробити з тим, щоб зменшити рівень корупції в державі, щоб знизити оцей рівень корумпованості нашого суспільства. І, зокрема, одним з акцентів є це спроба змінити менталітет наших людей, оскільки останні дослідження нам дуже часто показують, що дуже велика частина нашого населення, наших громадян, вони дуже толерантно ставляться до проблем корупції, а деякі з них вбачають корупційні діяння це шляхом вирішення власних якихось проблем, які не можна вирішити іншим шляхом. Чому, чому саме участь громадськості дуже важлива в реалізації оцих політичних напрямків? Тому що саме участь громадськості, вона може підказати державі, що необхідно зробити в тому чи іншому напрямку. Саме участь громадськості робить державну антикорупційну політику прозорою і <clears throat> такою, що буде відома всьому, всьому суспільству. Крім того, відповідно до національної стратегії, у нас умовою успішної реалізації стратегії є механізми оцінки і моніторингу. І знову ж таки до цього механізму оцінки і моніторингу також мають бути залучені громадські організації, оскільки саме участь цих громадських організацій, вона зробить <clears throat> цю оцінку незалежною і дозволить прийняти дійсно якесь об'єктивне рішення, наскільки вдало чи невдало виконуються ті чи інші заходи. І саме в цьому, більш, я вам хочу сказати, що саме в цьому Зацікавлена наша держава для того, щоб дійсно дивитися, чи запропоновані заходи, вони впливають якось на рівень корупції, чи вони змінюють якось ситуацію в державі, чи не змінюють. І <clears throat> крім того, значить, з метою визначення шляхів залучення громадськості до формування і реалізації стратегії і держав, виконання державної програми щодо протидії корупції на дві тисячі одинадцятий — п'ятнадцятий роки, яка була затверджена постановою дванадцять сорок в листопаді дві тисячі одинадцятого року і є механізмом виконання цієї стратегії, в цій державній програмі передбачені конкретні індикатори виконання заходів, а деякі із заходів <clears throat> безпосередньо зазначено в державній програмі, що ці заходи мають бути здійснені державними органами виключно із залученням громадськості. Тому для громадськості дуже широке поле діяльності <clears throat> при виборі того чи іншого шляху участі в реалізації національної антикорупційної політики. Зокрема, з метою визначення цих шляхів і ролі громадськості Міністерство юстиції ще дев'ятнадцятого січня <clears throat> провело круглий стіл, в якому взяли участь приблизно двадцять чотири громадських організації, в тому числі і ті, які присутні тут. І що було саме, і кожна з організацій, вони висловили своє бачення, як вони можуть брати участь, яким шляхом вони можуть впливати на формування політики. І, зокрема, дуже цікавим був виступ представників громадської організації «Філософія серця», які повідомили про, про свою ініціативу, про те, що їми дійсно підготовлена і розроблена вже регіональну програму, тобто програму на регіональному рівні. І, скажімо так, під час саме цього круглого столу було дуже, ну, підтримано цю ініціативу, оскільки ми можемо говорити, да, на центральному рівні залучення громадськості, але це, скажімо, певна тільки частина громадських організацій, які дійсно діють на центральному рівні. Але більша проблематика і більше, скажімо, більше проблеми в ситуації з корупцією, вони, вони більш наявні саме на низовому рівні, тобто на регіональному рівні, на обласному, на районному рівні. І саме в цьому тут можуть допомогти саме громадські організації, які діють в областях, в районах. І, скажімо, їх ініціатива щодо створення власних регіональних програм, вона є дуже, дуже важливою саме для реалізації державної антикорупційної політики в цілому. І тому я думаю, що саме ця ініціатива, наскільки мені відомо, вона вже підхоплена і в Кіровоградській, і в Дніпропетровській області, і в місті Києві. І тому дійсно, скажімо так, реалізація саме цих заходів цій програмі, вона буде дуже, дуже важливою. Дякую за увагу.